Аве, джедаї думки, шановна наша соціалістична спільнота, представники спецслужб, які по долгу служби змушені нас вислуховувати і дивитися. Кожен раз ми проходимо якийсь певний етап росту нашої ком'юніті, будемо говорити по-американськи. І е, слава Богу, що ми є, тому що говорити, що там десь в році дві тисячі двадцятому у нас взагалі не було. Було одне ер еф у, яке усіх придушувало, яке вважало, що вони єдині на цьому соціалістичному поприщі. Але, як ми бачимо, конкуренція вона скрізь. Де є люди, там є конкуренція. Де виникає хоч якісь, якась цільова аудиторія, за цю цільову аудиторію йде боротьба. І в цю боротьбу мені прийшлося вступити, як кажуть, одному. Як сказала наша організація троцкістів У С Л, у нас сорок три, а тебе півтори людини. Ну, може, мене в мозгу більше живе людей, да? З моїми психічними розладами. Але факт того, що перемагає та філософія, навіть не скільки вона є істина, а та, яка бере політичну владу. І саме за політичну владу ми всі з вами будемо боротися як один з одним, так і проти наших колег з буржуазного табору. Мій експеримент з Тіктоком довів, що можна досягнути певного ораторського мистецтва і розуміння настроїв публіки. Ну, звичайно, публіка в нас не є така, як би нам хотілося би, але наша справа її ростити. Ми потрапили на дуже важкий ґрунт, який потрібно обробляти і обробляти. Ну, але дехто надіється, що пройде гроза, полють дощі, і згідно е, матеріалістичного, як це, буття, е, все зміниться саме по собі. Просто так буде йти діалектика руху тих процесів, які відбуваються. І відкидає отакий індивідуальний фактор, як те, що кожен з нас носій свідомості, і ця свідомість сама змінюється і здатна змінювати буття, і в цьому бутті здатна змінювати інші свідомості, що за допомогою мови ми передаємо цілі ідеї. І ці ідеї змінюють людей, а потім уже люди змінюють саме буття. І в нас іде, звичайно, велика конкуренція серед невеличкої аудиторії, супермалесенької, вузької, е, навіть такі, сказати, радянсько-ностальгіючої за те, щоб у нас були прихильники. Хто ж переможе? В кого буде більше людей, чи в кого буде більше все-таки ресурсів? Адже, наприклад, наші конкуренти проросійські шовіністи, вони завжди надіються, що їм Росія з барського плеча кине доляри, біткоїни, ефірум, ефірум кине. І вони за цей ефірум куплять в Шарія рекламу, і вмить вони стануть самою потужною силою соціалістичною на теренах України і таким чином переможуть. Чи навпаки, українські шовіністи надіються все-таки на українську владу, яка теж з барського плеча побачить, що не можна перемогти ось цих шовіністів, що треба проти них що-то протистояти, і проти... піде уже український троцькізм вгору. І тут я, як кажуть, коли воюють такі сили, невеличкі сили, а я взагалі одиниця, виступаю зі своєю ідеологією. Е, і, як кажуть, кожен вибирає собі стратегію, як чого досягнути. Щоб ти був цінний організації, ти маєш щось в організацію принести, тому що у нас, я прийшов, количество приніс. Ну добре, що з тебе можна взяти членський взнос. А якщо ти просто член і без взноса, то ну, ну, без толку. Ти просто рахуєшся десь там на бумазі, що потім мені тут крикнули, що у нас там три з половиною тисячі послідовників. А чи ці послідовники готові хоча б гривню сьогодні виложити, я вже не кажу про власну працю для розбудови тої чи іншої ідеології і світосприйняття, побудови космо, е, космології цілого народу українського. І виявиться, що вони є дрібноміщанські люди, для яких головне купити собі айфон, а от просто там верхівка дає мало грошей, щоб цей айфон дозволити купити чи наїстися ковбаси. Цінними є ті люди, які в організацію приносять користь. Користь можна приносити двома способами. Це е, вкладати свою працю. І інший спосіб – це якщо ти там працюєш по дванадцять годин, але ти бачиш, що хтось зміг зробити щось корисне для боротьби за владу і змінення нашої України на краще, це, звичайно, донат. Тому що зараз я знімаю себе на камеру, і ця камера мені беушна обійшлася п'ять тисяч гривень. На, я її поставив на штатив, який мені обійшовся тисячу двісті гривень. Тут мікрофон, який зараз можна купити десь приблизно за дві тисячі гривень, і ще якась підсвіточка йде. І цього всього це просто для того, щоб створити вам картинку. А ще потім я буду це все обробляти на комп'ютери, які теж коштують якісь певні гроші. Звичайно, це все мій особистий ресурс, який був куплений з моєї власної пенсії.
Я ж теж міг би збирати на айфон, чи на п'янку, чи піти зняти собі дівочку, да? Вибачайте, хлопці, дівчата. Але е, віра в те, що ми переможемо, що мій вклад, моя лепта теж повинна бути вложена, забирає в мене як ресурси грошові, так і мій власний час. Але з іншої сторони дозволяє мені розвиватися як професіоналу. Ось я вже собі дикцію поставив, вже ораторське мистецтво, навчився там щось редагувати і тому подібне. Робити, як кажуть, картинку, хоча б якусь. І хто буде казати, що цього мало, я з ним погоджуся. Цього дуже мало. Щоб щось досягнути, це дуже мало. Ну якби сто людей робило так, як я, то ясно, що ситуація була б трошки інша. А якби ми об'єдналися, то вона була б ще краще. Ну поки що ми не стоїмо на тому рівні. Для об'єднання потрібна філософія. Без філософії ми з місця не зрушимо. Ми оці чотири роки, багато людей кажуть, не треба йти на гуртки, не треба читати, все. І ми бачимо, що вони стоять на місці, що вони загрузли по коліна, вони просто бачать, хто винний в ситуації. Хоча, щоб побачити, хто винний в ситуації, треба, треба підійти до дзеркала, подивитися на самого себе. Адже ти не спромігся на боротьбу, ти не зробив перший крок. Це як жирна дівчинка розказує, що винний цукор, а замість того, щоб піти і трошечки гірку попідтягати, попіднімати. Тому що жир, як сказати, лишні калорії спалюють м'язи. Щоб виросли м'язи, потрібно тренуватися і їсти білки. Відповідно, сидіти і нити, розказувати, що от я понию, я буду там щось робити, крутитися і в одні ті самі дієти стукатися, а ми це робимо. Ми в одні ті самі, на одні ті самі граблі постійно наступаємо і не бачимо ніякого розвитку з цього. А для нас ми ж віримо в розвиток, в еволюцію, в скачкоподібну еволюцію. Да? Тобто еволюція – це скачок. Те, що щось різко сталося, і це різке змінило повністю матерію, яка була навколо, її форму. Зараз, я думаю, що у нас організації утворилися, всі утворилися навколо всяких чатиків, на всяких ідеологій, і це класно, це супер. Тобто, якщо рік назад, два роки я констатував добре, що ми є, то зараз я можу констатувати, що ми вступили в таку фазу конкуренції. А що означає, хто ж переможе в цій конкуренції? Той, хто зможе акумулювати більше ресурсів.
Що означає акумулювати більше ресурсів? Хтось хороший організатор, іде працює з профспілками, і профспілки вступають люди в організацію, платять членські взноси, і таким чином еко-, акумулюються кошти. Хтось хороший, як би сказати, журналіст, займається Ютубом, займається Тіктоком, отримує донати, отримує за перегляди якісь гроші. В нього появляється інтерес, тому що він може забезпечити своє життя за це, і в нього появляються гроші на розвиток. Тобто тут ще питання, як ми розпорядимося тими ресурсами, які ми отримали від нашої діяльності. Точно так само, як при капіталізмі, коли ми отримуємо якийсь певний прибуток, ми цей прибуток маємо вложити в розвиток, який дасть нам ще більше прибуток. Тобто, якщо нам YouTube дає прибуток, ми вкладаємося в YouTube. Якщо нам прибуток дає якась організація профспілок, ми вкладаємося в профспілки. Якщо ти є затребуваний суспільством, суспільство платить тобі гроші. Навіть якщо ми говоримо про комунізм, навіть якщо ми говоримо про соціалізм, це правило нікуди не дівається. Суспільство вдячне тільки грошима. Якщо суспільство вдячне словами, коментарями, це означає, ну ти хлопець прав... на правильному путі, ну я тобі ще не вірю. Ти ще не приносиш мені ту користь, яка приносить мені задоволення моїх потреб. І тут ми вживаємо таке слово, яке вживають наші е, дрібнобуржуазні ліберали, клієнтна направленість. Да? Ми повинні чітко зараз розуміти потреби нашої аудиторії. І коли ми говоримо про той же донат чи купівлю чогось в нас, тому що коли у нас йде символіка, дуже ми хочемо спекулювати радянською символікою. А насправді символіка потрібна для того, щоб її продавати, реалізовувати мерч, і з цього мерча оплачувати нашу ж роботу і розвивати нашу роботу. Наша робота знову вже має розвиватися на отримання нового прибутку. Якщо це нові члени і нові членські взноси, то відповідно ми повинні працювати на тому, щоб у нас було більше пісюнів, більше членів було. Якщо в нас це є продаж мерча, значить ми повинні працювати на тому, щоб наш мерч і наша символіка була більш впізнана, більшість людей себе асоціювало з нами і, відповідно, купували. Тобто ставати якимись спеціалістами, продажниками. Ох, як не подобається нам бути продажниками. Ми ж так думали, що ми будемо сидіти на задніх партах, прийде комунізм і все буде добре. А тут, оказується, треба оволодіти рядом професій, професіям е, оратора, професією організатора, професією продажника. Ні, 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 хто ж нам казав, ми так, ми хочемо тоді анархізм, а при анархізмі те саме. В будь-якому випадку ви маєте приносити користь людям, і люди мають оцінювати цю користь. І оце така, такий момент досить важливий. Колективний момент, те, що коли в нас є старші люди, які чогось досягнули, то вони можуть менших підучити. От десь є успіх, ти подучив. Навіть якщо у тебе немає успіху, то хоча б можеш тих людей, які хочуть цим займатися, розказати про свої помилки, і щоб їх більше ці помилки не повторювали. Тобто великий шлях проробимо попитками, спробами, як кажуть, невдалими, як еволюція. На те, щоб досягнути щось хорошого, у нас буде тисячу спроб нехороших, які закінчаться невдало, і ресурси будуть витрачені невдало. А тому потрібно багато ресурсів, щоб знайти оцю, як би сказати, вдалу доріжку, яка приведе нас до сердець нашої цільової аудиторії. Не треба її звинувачувати, вона така, як вона є, а ми маємо її зробити такою, щоб вона була щасливою. Бог є істина, і Бог пізнає оману через нас. І от нам прийдеться неодноразово набивати шишки. Чого я говорю, що читайте філософів. Е, коли ви читає, читаєте, слухаєте, я на ніч слухаю. Я беру зараз, раніше читав, зараз е, беру аудіо, включаю і під це засинаю. Тому що е, навіть уривки з тих е, цитати і тому подібне заставляють тебе замислитися, створити в тебе, в тобі нову особистість, ефективнішу особистість. Що означає ефективність? Ефективність для нас що означає? Щастя. Коли ми відчуваємо щастя, тоді ми ефективні. І ось ми повинні себе побудувати по, по, цьому, по цій будові щастя. І яку потребу ми повинні закривати наших е, пацієнтів? Е, <laughs> щоб вони приходять до нас нещасними, тому що їх дрібноміщанські погляди мучать, тому що скрізь їздять на дорогих машинах, ходять баби з великими цицьками, отако трусять. І не можна знайти собі любові, кохання, розуміння, дружби і тому подібне. Сюди вони мають приходити, отримувати знання, змінювати свою філософський базис, свою космологію, свій погляд на життя. І цей погляд має робити їх щасливими. Це не про ненависть і це не про е, насилля, тому що насиллям ми революції не досягнемо. Тільки любов'ю до тих людей, які отак впустилися вниз. Да, вони корчаться, да, ми їм простягаємо руку допомоги, вони кричать ні, хочуть нас в гамно вимазати і тому е, подібне. Ну, звичайно, краще допомагати тим, хто просить допомоги. Ти насиллям люб не будеш.
Далі. Йдемо про мої плани. Тому я зробив такий висновок, що потрібно якось це все монетизовувати. Я розглядав різні варіанти в Тіктокці. Мене було, кажу, багато переглядів, підписників зараз вісімнадцять тисяч. Уже підписники приходять без моєї участі, можна сказати. Я можу не знімати, я можу прийти і глянути, о, вже сто підписників є, чи двісті, о, вже сто тисяч переглядів є. Но це нічого не монетизовує, це не дає грошей. Тобто, якщо не дає грошей, воно не вивільняє мене від обичної роботи. Я далі стружу доски, далі вирощую перепілок і то займаюся якось забезпеченням самого себе. І це не дає змоги мені ж е- інвестувати в якусь якість того продукту. Бо коли я ставлю, от зараз поставив камеру, ви повинні відмітити, що якість трошечки покращилася. І це ще не дорога камера, така як нам потрібно, щоб гарно знімати, брати інтерв'ю в наших діячів. Е, якщо це про журналістське мистецтво, якщо про е, якусь адвокатуру, треба людину теж вивільняти, щоб вона могла вчитися і розуміти закони. Мала час поїхати до тих же е, профспілкових діячів і проконсультувати їх. Хоча б на рівні такому, як я працював в ен ес пе пе, Національна служба посередництва примирення. Усе вимагає ресурсів. І коли нас завжди ми починали, всі крики входили, а де ж ми будемо брати гроші? От зараз у нас повинна стояти задача, а де ж ми будемо брати гроші? Тому що брати гроші в капіталістів, ну, погодьтеся, це не вихід. Капіталісти, вони отримують додатковий, як сказати, цей вироблений продукт і розподіляють між своїми буржуазними партіями. У мене в планах на даний момент я подав на грант створення видавництва саме для ветеранів. Я не знаю, чи я виграю грант чи ні, але в якомусь сенсі реалізувати видавництво мені хочеться. Але тут точно таке саме правило. Треба йти реєструвати підприємця, якщо підприємця, треба, щоб був прибуток. Має бути прибуток. Прибуток іде з ліквідності. І на даний момент в нашої спільноти стоїть питання, що створити такого, що потрібно людям, що задовольнити їхні потреби. Адже їх, їхні можливості платити нам гроші вони є. Вони донатять на багато чого. Щоб задовольнити їхні потреби, щоб вони були готові донатити для нас гроші і розвивати нашу ідею. Дякую за увагу.